Сьогодні я хочу познайомити вас з програмою Excalidraw. Це онлайн-дошка, в яку ви можете безкоштовно користуватися, прикріплювати будь-які картинки, які потрібні вам для уроку, а також працювати в ній без реєстрації. Ви можете створити сесію і запросити людей для спільної роботи, а також експортувати дошку як посилання тільки для читання. Для цього вам потрібно натиснути ось цю кнопочку вгорі праворуч. Також, якщо ми натиснемо кнопочку вгорі ліворуч, у нас відкриється панелька, де ми можемо відкрити документ, який ми вже зберегли, зберегти нашу дошку, експортувати зображення, спільну роботу увімкнути і надати доступ, обрати палітру команд і багато-багато чого іншого. Як тільки ви зайшли на цю дошку, ви можете одразу прикріпляти зображення, яке необхідно вам для вашого заняття. Можете змінити прозорість, можете змінити краї, круглі, можете зменшити масштаб або збільшити його, відмінити дії свої, можна залишити обраний інструмент після створення, взяти ручку для того, щоб переміщати нашу дошку, або взяти мишку для того, щоб перетягувати картинки, фігури, текст та інше. Ми можемо обрати прямокутник, обрати йому колір, обрати товщину, стиль контуру та охайність. Є багато різних функцій. Ось, наприклад, такі. Можна взяти ромб і так само йому змінити властивості кола. Стрілочки, лінії. Це може бути ось така стрілочка. Ми можемо її змінити пізніше. Це може бути ось така стрілочка. І це може бути просто пряма стрілочка. Також ми можемо писати по дошці. Використовувати шрифт, обирати розмір нашого шрифта, обирати різні властивості. Можна завантажити будь-яке зображення, витерти та взяти інші інструменти, наприклад, такі як лазерна указка або, наприклад, лассо. Спробуйте і ви.